Глядачі, я вас вітаю. У мене поруч зі мною стоїть маленький блогер Ліска. Чи Аліска?
Лиза.
Лізочка, да? Лізочка, як там твій канал називається?
Э,
Квіточка?
Бабочка.
бабочка.
А, бабочка у Тіктокі.
Да.
Шановні глядачі, підписуйтесь на канал, поставте кучу лайків. <laughs> Шановні глядачі, ми знаходимося у
П Г Т Драбів.
Черкаська область, Золотоніський район, П Г Т Драбів.
Да. П Г Т Драбів.
А, ви казали, якось це ще райончик називається.
Ульянівка.
Ульянівка. Отам село яке?
Криштопівка.
Отам.
Дуніновка.
Боже, я таких назв вроді ніколи не чув. Е, якщо ми в'їжджаємо від траси Київ-Харків, проїжджаємо Шрамківку, потім Коптевичівку, ой, Кантакузівку, а потім після Кантакузівки йде Драбів.
Ні, Кантакузівка. Да.
А за Драбовом до Золотоноші наскільки?
Е, сорок кілометрів.
І це ж ми отсюда, тут, по-моєму, теж хороша дорога, можна до Золотоноші вискочити швидко.
Да.
Ага, да. Ви не знаєте приблизно, скільки у селі населення?
У Драбові?
Да.
Більше шести тисяч.
Ну, так що, непогано. Поза нашою спиною будиночок є газ, є електроживлення, по вулиці є інтернет, навіть вуличне освітлення є.
Да.
Да.
І следующий у нас теж.
Далі, е, у, у чоловіка у дворі зроблена свердловина.
Да.
Скільки ви сказали? сорок два?
сорок два сорок три метри десь так приблизно.
Так, давайте вже без сантиметрів. <laughs> Е, далі, е, обладнана каналізація два, чотири метри глибиною.
чотири на два два.
два на два і чотири. Ну, коротше, нормальок. Це... А, так ви ще й, по-моєму, цю каналізацію викачували насосом.
Да. Ще й насос у подарок остається.
Десь туди. А, поняв. <laughs> Да. О, так, от дороги, як бачите, секційний бетонний забор. Зараз ми беремо камеру, йдемо, все показуємо.
Металеві ворота.
Маленький блогер нам все допомагає. Блогер лисиця. Чи заєць? Чи хто ти у нас будеш? Ладно.
Чайник.
Заєць, будеш заєць. Так, Сергій Батькович. Ну, вставочку ми зробили. Давайте трошки людям розкажемо. У нас одна секція скільки е, ширина?
Дво.
Півтора? А метр вісімдесят, мабуть.
Е, так, це Золотоніський. Він там метр вісімдесят п'ять чи щось таке йде.
Ну, в общем, по секціям кажу так.
До двох метрів.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, ворота сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну, понятно, що у нас тут двадцять метрів ширини, може навіть більше, з учетом фірточки, в общем, є.
Да то ми ледачі були, треба було фіртку перенести, так ми, нам легше було обрізати його, поставити ще один кулак.
Я десь людям на відео зараз виведу план е, земельної ділянки, бо у вас приватизовано під будівництво, під сільське господарство, хай люди бачать кадастрові номера і щоб знали, що земля приватизована, правильно? Шановні глядачі, вулиця асфальтована, під'їзна до е, е, такого великого міста Драбів, там десь відстань, скільки в нас, грубо говоря, це до центру чотири кілометри.
Да, десь приблизно чотири кілометри. Е, ну, якщо навпростець, то три буде. <clears throat> Там по мосту пішком.
Давайте поки без простеця. І щоб е, люди добрі, щоб вам не збрехати, тільки що був свідком того, як проїжджав е, шкільний автобус, який забирає діток і возить до школи, правильно?
Да.
Да, я вам десь відео вставлю. Так, по правій стороні ворота, там можна заїхати цілу гвардію машин вистроїть. Підведено газ середнього тиску. І в чому перевага середнього тиску? Це те, що отам стоїть редуктор. І коли давле, тиск середній трошки зменшується, то у вас завжди стабільний потік газу в будинку. Не так, як у кого, да, не в кого прямий, зовсім по-другому себе почуває котел.
Не прямий. <laughs>
Ну що?
На вході два виноградника.
О, так, да, вінчик буде. По лівій стороні. Каналізація, про яку ми вам говорили, зовсім дуже здорова. Правіше десь метрів п'ять відступаємо, свердловина. Хто там буде матюхатися, що е, дуже близько, нічого страшного, люди вік прожили. Воду п'єте ви тут? Ви живі, здорові?
Звісно, а як же. Ось он виросла.
Ось сюди малий водохлюб, тільки що бачили лічно, як п'є, пила з чашки воду.
<laughs> Вона виросла на її.
Про свердловину. Ви казали, що там автоматика, кранік відкрив, включився насос, побігло.
Да, да, да. І запрес стоїть по-інакшому.
Без гідроакумулятора.
Да, без.
Супер. Так, по лівій стороні я дивлюся, у вас такий середній садочок. Що там у вас насаджено?
Е, вишня. Вишня проста, вишня китайська, яблуні, таке все кущові, смородини, порічки.
Виноград. Ага, ну тут у вас... Так, ну для начала, хто хоче собі якийсь садочок, то щось із нього можна отримати, а хто захоче, собі досадить, правильно?
Да.
Да.
Річка Золотоношка.
Ш... Так. Точно. Тут колись ви рибу ловили.
Ловили, да, тут ще діди старі кажуть, там корабль десь затоплений з золотом.
О, так ми ще й золото будемо шукати.
Це погреби для цього, для буряка, для худоби.
Так, поняв. Він там обложений чи земляний?
Там ямка глибока. Ні, там земляний він.
Поняв. Це можна бурячок туди скинути.
Ну, це для худоби він такий.
Да, а хто, хто не буде користуватися, хай може туди відходи вкидати органічні, хай перегнивають. Так, це в нас цегляна будівля, трошечки там деякі тріщинки з'явилися, ну, я так розумію, що воно просто вікове.
Да.
Там у вас була баня, і у вас тут, дивлюся, є вхідний погреб. Погреб глибочезний. Перепад, мабуть, добрих три з половиною метра, а може й глибше. Сходи невисокі. Іти по них дуже легко, не напрягаються ноги. Он чоловік спускається, все нормально. Доня спускається, все добре, да?
І.
п'ятнадцять ступенів.
О, чувствується, що чоловік картошку заносив. Знає, скільки раз побігав. Так, консервашка за отдельну плату. Можемо ставити дві витяжки. Одна витяжка раз, друга витяжка два зверху, третя витяжка три.
Три. І третя.
Розвертаємося, дивимося, картофанчик можна кинути, засіки можна поробити, хто де захоче. А ми йдемо.
Вони тут є. Оце ж, оце ж воно все засіки, ось в складені.
Ну, так кожен собі господар по-новому зробить.
Ось забите.
Да, морквочка, молодець, сонечко.
І буряк є, усе.
Да, побігли тепер далі.
На перший час їсти є що.
А, так ви людям ще й хавку оставляєте.
<laughs> Ну а як же?
Ви, ви молодці. Ну, видно, видно, що хтось прораховував ці сходи, щоб по них ходити і не вбиватися. Тут можна навіть поручень не робити. Віранда у нас, по-моєму, добудована.
Да, добудовано це.
Давайте ми зараз покажемо всі будівлі, потім вже підемо до будинку. Над погрібом це у вас була як літня кухня.
Да, літня кухня, типа столове, типа столове.
Ага, літня кухня-столовка. Ну, сюди газ не підведений, і там за стіною колись у людей була душова.
Ні, ні, ні. Да, ванна стояла.
О, і кавунчики. Бачите, урожай є. Дитина знає, що де лежить. Врем'яночка, куди ж ви дитину закриваєте?
Ну, а це воно, типа, як літня кухня вважається, ну.
Літня кухонька, до якої підведено газ, установлено газовий конвертор, газова плита.
Хто як хоче, так і називає. І газ, вода, все.
Можна жити як в хаті, так і в будиночку.
Да.
Ну так, ідемо покажемо.
Там вода, все є. Вода, каналізація, все є.
Де бардак? Не кажи слово бардак. Так, ага. Тут, да. А, так і вода ж заведена, і каналізація тут окрема своя є.
Да. Да. Да.
Так що, ну, в принципі, руки помить, по щось.
Конвектор за стульцем воно.
Да, ось газовий конвертор. Судячи по його розмірах, я бачу, що його потужність три кіловати. Для такої кімнатки три кіловати вистачить повністю з головою. Да, обична автоматика Євросіт. Ой, молодець, ой, молодець, помічниця ти наша. Так, газова плита, мойка. А, о, плита на дровах.
Да.
Як ви казали, лежанка?
Л- Лежанка, да. Там немає плити, там цей. Це воно так.
А, воно зроблено, що там можна було курчат зверху, по-моєму, селили, щоб не замерзли.
Да. Воно.
І знизу підтоплювали, правильно?
Да.
Давно топили, не скажете?
О, позапрошлу зиму.
Поняв.
Прошлу зиму ніхто не топив, а позапрошлу топили.
Шановні глядачі, хто захоче збільшити літню кухню, ми вам покажемо, що тут ще є один у нас вхід. Але за стіною того входу люди тримали господарство. Правильно?
О, ну це годів десять, мабуть, назад.
Ну, все одно, збільшити же ж площу можна, будь обережна.
Да. Отож воно й грубе якраз.
А, так воно ще й підтоплювало його.
Да.
Фу.
Оце воно тут тепло в сараї було, як там топилося.
Тобто тут ось сюди вирубать двері і, пожалуйста, тобі вже здоровезна.
Воно як топилося там, так це спеціально зроблено так, щоб ж тут тепло було.
А, щоб і хазяйству тепленько, і...
Ну да.
Поняв, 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 поняв. Все прийнято. Так, давайте.
Там раніше свині ото були.
Та, раді Бога, я думаю, вже люди свині держати не будуть.
А хто його знає, різні хазяїни є.
Цегляний вуличний туалет. Раз. Е, да, тут щось для хазяйства ви держали.
Глибокий.
Одну, одну половинку використовую для того, щоб там тимчасово мусор поскладати. Да? Вон, бачите?
Угу.
Да.
А це ж.
Сусіди, ви казали, живуть.
Да.
Так, а що тут?
А це в останнє время дровник був.
А, дровничок. Ну да, теж місце треба, де дрова складувати. О, туалет. Хотіла показати туалет? Давай. О, да. Вуличний туалет, дерев'яна основа, цегляні стіни, шифером вкрито, правильно?
І яма цегляна.
А, зрозумів. Зрозумів.
Його колись пожаркою ще й викачували.
Пожаркою?
Ну да, заливали воду, а трактор викачував.
А, колотили.
Да. А трактор приїжджав, викачував.
Поняв, знаємо таке діло. Так, з цієї, з цієї сторони показую наш будиночок. Що ж, давайте стійте біля центрального входу. Я зараз наріжу кругалика, покажу людям навкруги будинок.
Ага.
І ми тоді з вами пойдемо до хати.
Там фірт.
Молодець. А ну, відкрийте, пожалуйста, нам свердловину. Показую, що тут в приямку глибина десь метра два з половиною-три. Насосна станція з автоматикою, кранік відкрили, включилося. І виведено літній режим. На зиму цей кранік закривається.
Унизу там закривається.
Да. І так само в хату пішло, і можна користуватися. Відкрийте, покажіть.
Все працює.
Да, включилося, працює, ми віримо і бачимо. Так, ну що, зайдемо в будинок, покажемо всередині.
Да. Саме основне лігво.
Да. О, Сереж, а ну давайте людям скажемо, що ото зверху, що ми бачимо дах, то був будинок основний, а от ця веранда по правій стороні і по лівій стороні, це все добудовано.
Да, це все добудовано.
Так, я вам вірю, я бачу, я згоден з вами. А, так у нас же ще дров'яне опалення є. Зараз ідемо покажемо.
У хаті, да.
Да. Правильно?
Да.
Ходімо, ходімо до хати.
Да. Грубе ще й з плитами, кстати.
Угу.
Що можна <laughs> навіть їсти зварити.
Так, звертаю увагу, що трошечки будинок на підвищенні, а мається на увазі, що є цоколь, три, дві сходинки і попадаємо на рівень підлоги. Тому, хто там сильно переживає, що немає фундаменту, слава Богу, будиночок простояв уже не один рік і ще буде стояти.
Він усе й на камні.
На Бутовому?
Да.
О, ну це ж важлива інформація.
На здоровому камні.
Так, добре. Ну що, мир Божий вашому дому?
Да. Ласкаво просимо.
Це хто, твій домовичок чи хто?
Ну да.
Чи Дід Мороз домовичок?
Ні, це друге.
Ага, поняв.
Це я купила, як називається.
ТЦКшники поїхали.
Я вже
Веранда, кухня. Так?
І
Ходім покажемо кухню. Ходім кухню. Туалет. Так, давай ще раз показую. Тут у нас, тут у нас отак.
так, і тут
Так. І мойка там все. Мусор ставить, так.
тут ножі або да.
Далі. То кухня.
А тут ванн,
Так. Ага, то плита газова.
а тут йому.
Молодець. А там що? Купаєтесь і в туалет ходите? Молодець. Тепер виходь, і ми з татом трошечки людям розкажемо ще, що ми бачимо. Сереж, коли поміняли газовий котел?
О, спочатку тут стояв К С Т, а тоді десь годів десять назад.
Так, ви поставили парапетний газовий котел, одноконтурний. Потужність, дивлюсь, по розмірах орієнтовно кіловат шістнадцять. Дивлюся, ви поставили байпас установили.
Да, і плюс е, насоса ж поставили, байпаса поставили.
Да, я е, звертаю увагу, глядачі, що навіть якщо цей кран буде закритий і вас не буде вдома, все одно через байпас буде продавлювати вода і хата ніколи не замерзне. На, напоминаю, наголошую, що даний насос у нас тільки для того, щоб батареї швидше і помірно зверху донизу прогрівалися. Хто хоче економити, можна насос відключати, відкривати краник, котел ставити на мінімум і буде вам економія.
Щочик год назад провірений.
Так, розібралися. От свердловини в нас заведено сюди вода.
Да, холодне і гаряче тут.
Е, так, а, гаряча в нас у чого?
От бойлера всередині там.
вісімдесят чи сто?
вісімдесятилітровий, да.
вісімдесят літрів. Ага, так, ну давайте ж тепер ванну покажемо. Включайте там світло. Обладнано санвузол. <clears throat> Все розведено металопластиковими трубами. Діючий унітаз, рукомийник, ванна. Є витяжка.
Да, то мати затулила її. Вона робоча, кстати, та витяжка.
Ага. Бойлер, і ви казали, ще місце для пральної машинки.
Да.
Та бойлер не включайте, ми віримо.
Та ні, це не бойлер. Це витяжка.
А, витяжка у вас так унікально працює. Зрозуміло. А, і ще, і ще одна.
І ще одна витяжка.
І для пральної машинки он навіть виведено вихід каналізації, щоб підключати.
Да, каналізація і ось ж кран.
Ну, я так розумію, по кількості батарей, яких я бачу, тут, тут було не прохолодно.
Та тут жарко було.
Жарко? Це дуже добре. Люди люблять купатися в теплоті.
Тут жарко, і тут же воно ж е, обратка ж пішла аж до хати вже.
Ага, ще й з обратки вертається. Зрозуміло. Так, ну що ж, тоді ходімо далі. По санвузлу, думаю, років чотири-п'ять бажано буде перекласти плітку. Але ще з цією плиткою пожити можна, правильно?
Конечно.
Правильно. Ви живете і інші будуть жити. Так, що тут? Ми все показали?
І ще
Ще не все. О, маленький блогер, веди нас далі.
Це у нас каністра, це це.
Давайте скажемо, що ви ще систему опалення злили.
Да, з-
На випадок, якщо люди хочуть заселитися, дуже швидко її наповнимо.
да, приїдемо, приїдемо, залімо.
За один, за півдня вам запустимо систему опалення, все буде працювати, правильно?
Ну, розширительний бачок рядышком, все, не треба лазити нікуди, нічого.
Зрозуміло. Відкривай двері до будинку.
ось сюди у Тут або зала. Вона зала.
Це зала чи прихожа?
Це в нас вітальня.
Вітальня.
Да.
Світло включіть.
Виключаю.
Вот тут вішаємо.
Так, ну щ- Ага, це в тебе прихожка тут, так?
Да.
Молодець. Шановні глядачі, ми знаходимося в прибудові. Кухню, яку я вам показував, це прибудова. А ось це був раніше самий основний центральний вхід у будинок. І е, далі є ще кімната, вона також прибудована, але над нею чердака немає. Тут у цій кімнаті є трошки правіша пі- стеля, я її подьоргав, вона не шатається, не дьоргається, але якийсь косячок з нею є.
Така нема.
За- Запитав Юру, Юра каже, зверху ж нема чердака, щоб залізти подивитися. Майте на увазі, що тут треба буде провести якийсь можливий ремонт, але скільки вже років, як воно прогнулося?
Це вже більше десяти.
Десяти, зрозуміло. Так, шановні глядачі, а тепер ми заходимо у, як казала, вітальня, прихожа.
Да, центральний.
Да?
Це отут наша баба жила.
От там проживала ваша бабуся?
Да.
Зрозуміло.
А тут шкафи. Тут кудись.
Да. А отут вікно, яке виходить до кухні, правильно? Хто захоче, можна туди і проход зробити, правильно?
Да.
Да?
А можна і бар зробити.
Тут колись у нас була доця маленька.
Маленька доця була. О.
Вона, звісно, взяла просто у нас.
Зрозуміло. Так, сонечко, давай ми будемо з татом розказувати прихожу.
Ми попали.
У цій прихожій у вас тут, коли з лівої сторони був опалювальний прилад, ви його демонтували. Але ще один опалювальний прилад у нас залишився на дровах, правильно?
Да. Там.
Так, да. Там, значить, це в нас топка із цієї кімнати.
Да, з цієї кімнати топка у нас.
Так.
Ну, там.
Показую кімнату. Цей димо... вид каналу вже не працює, дим... димоходний канал, а отам.
Ні, чи його там можна, якщо захочуть, то він буде робити.
Зрозумів. Але отам є в нас топка.
Да.
І хто заходить, десь скільки, півтора року назад ви ще топили цією топкою.
Та де ось мати три дні назад топила?
Ага, три дні назад. Ладно. Це фі... вікна що, з фінського будинку?
Е, я не знаю, це ще баба покойна його ставила.
Щось дуже схоже. Але вони відкриваються, наскільки я бачу.
Да, що там? Да.
Так, зрозуміло. Батареї поварені радіа... Ой, регістрами.
Регістрами дав все.
Так. І у нас, якщо ми отам топимо, от звідси топимо, то у нас обігрівається ще ті дві кімнати. В общем, у повний блекаут комунальних мереж, то в хаті не замерзнеш.
Ну, вдруг газу не буде, то, конечно, ще й дрова там є.
А, ну да, згоден з вами. Так, підлога що тут? Глинобитна поверх лінолеум.
Да.
Поняв. Міжкімнатні двері дерев'яні, вікна дерев'яні. Йдемо до зали.
У залі у нас дуже велика кількість різнома... не різноманітних, а аж три вікна. Тобто тут як сонце світить, так тут ярко світло.
Особливо це отсюда так взагалі гама.
Включіть світло, будь ласка. Через залу, зала кімната в нас прохідна, три вікна, і від дороги видно, що відбувається. Вон ми бачимо газовий редуктор, дорогу, ворота. І далі в нас ще одна спальня, так?
Фіртка там.
Да?
Да, там спальня, да.
Так, давайте ще туди зайду, покажу.
Сама жаркіша.
Сама жаркіша, ну я догадуюсь.
Да.
І невеличка, і регістрів багато.
Самий більший регістр оце по всій хаті.
Ну, кінцева ж точка.
Ні.
Ні?
Кінцева точка ота ж буде.
А, понял, ну понятно, тим більше, якщо ще не кінцева.
Кінцева то де саму перву показували комнату. Ото кінцева буде.
Зрозуміло. Так, ну що, давайте. Глядачі, завдяки маленькому блогеру, який нам допомагав показувати будинок, ми вам показали будиночок. Ну, в принципі, практично все залишається.
Да.
Деякі тільки там, я так поняв, з мебелі дещо хочу забрати, але по мінімуму. Е, будинок повністю обігрівається, санвузол в робочому стані, свердловина в робочому стані, е, погріб навіть з харчами залишається.
Да, так, куди ж його.
Да. Е, місто Драбів. Дві земельних ділянки приватизовано, кадастрові номери присвоєні, у будинку один власник, в будинку малі діти
Не прописані.
не прописані. Мама випишеться.
Да.
Да. Любима теща. Мовчу. <laughs>
Ну, тьощі недалеко туди можна.
Е, так, ну, в общем, отакий будиночок я вам презентував, показав. Шановні мої глядачі, хто додивився це відео до кінця. Акцентую і уточнюю вам, будь ласка, якщо ви хочете подивитися даний будинок вживу, ви мені дзвоните як мінімум з вечора, щоб я запланував поїздку до міста Драбов, приїхав, вам все показав. Господар на роботі, працює постійно на полях, мама сидить із маленьким блогером, і тому у них нема можливості прям прибігти і вам відразу все відкрити і показати, правильно?
Ну да, бо ми, вважайте, за п'ятдесят кілометрів живемо отсюда.
Ну, правильно, да. Тому, тому така ситуація. Тому майте, будь ласка, це на увазі. В кого виникають якісь запитання, е- дзвоніть, цікавтеся, номер телефону, як завжди, я вказую. Напоминаю, що в мене є мій особистий сайт, називається Роман Щербаков. Заходьте, там всі мої є пропозиції. Там є фотографії, там є відео, там є локація. Сереж, що я забув додати?
Та наче нічого.
Сонечко маленьке, кажи, що я забув сказати?
Городу тут хватає, головне, щоб спини хватило.
О, це точно.
<laughs>
Дякую тобі, що ти мені помогла показати будиночок. Сереж, дякую.
Шановні глядачі, я думаю, що буде справедливо показати вам цю під'їзну дорогу в кінці відео до будинку. Я, правда, десь метрів двісті вже проїхав, були там і поганенька дорога. Але відносно сама дорога до будинку була асфальтована, асфальт частинами місцями є пошкоджений, але на машині їхати доволі приємно, спокійно. Всі будинки по правій стороні є вільні, ну, які будуть продаватися, сказали мені сусіди. Є, які живуть люди. Тут багато хто фермерством займається. На стовбах кругом є ліхтарі, вони світяться в нічний період, ну, якщо немає блекаутів. Ось ми виїхали, заправка, там центр, там теж центральна вулиця, а вон туди дорога до Яготина. Ви хочете мені щось додати, ви мені додаєте, розказуєте, що як робилось, що як варилося. Все, що ви вважаєте нужним сказати. Можете приукрасити, можете там этот, при, при...
Оце, що варилося, тут оце ворота, це, це б і всявся, мабуть, з усміху.
Нічого.
Два сварщика варили.
<laughs>
<laughs> Відтоді сам прийшов це варити.
Обоє наварилися так, що я думала, повбиваю.
Один заснув там під воротами і сварка включена, блін.
Нічого страшного.
А другий вискочив, прохмелів, та давай далі доварювати. Та ще пів, пів бутилки випив і пішов спати.
Ну нічого, у кожного своя робота.
Тоді кинулися їх розвозить. Я думала, на хутор не довезуть, викидаю обох по дорозі.
Ну нічого страшного.
Це два брата варило, її брат і мій. Два сварщика кваліфіковані.
Ой, да ради Бога, господи боже мой, проблема. Іди вставай між нами. Да? Будеш допомагати нам розказувати?
Угу.
Да?
Ну, вона ж блогерша в Ютубі.
Да, будуть перші твої лайки. Да?
У мене їх нема.
Будуть. Я підпишу. Звати тебе так-то, так-то.
Я тільки у тіктоці.
О, поняв.
У мене там така росочка є. Або що, що тут таке? А, бабочка.
Бабочка є. Поняв.
Рожева така.